Що в суспільстві стало нормою життя, хоча це ненормально. Ідея, що ми повинні бути на зв'язку двадцять чотири на сім. двадцять років тому мій наставник називав свій телефон електронним повідцем. Ми думали, що за дурниці. Це було смішно. Але зараз вони є саме такими. Ви можете навчити людей не чекати від вас швидкої відповіді. Я кажу всім, що перевіряю свій WhatsApp і особисту електронну пошту кілька разів на тиждень. Якщо в тебе щось термінове, подзвони мені. Якщо ні, я до цього доберусь пізніше. Люди викладають все про своє життя в інтернеті. Що вони їли, де перебували, де вони працювали, з ким у них стосунки. Фотографії вашого новонародженого, де ви відпочиваєте, куди ходите в спортзал, список можна продовжувати до безкінечності. Оплата підписки майже на все в майбутньому. Вже прийнято більше нічим не володіти. Люди думають, що комфортно платити безстроково за те, що навіть не було платним контентом. В машинах є абонементи, тільки щоб сидіння підігрівалися. Фільми, шоу, музика, доставка, їжа, програмне забезпечення, автомобілі, новини, ігри, доступ до багатокористувацьких ігор, соціальні мережі, здоров'я та фітнес, товари, дверні дзвінки, камери – вже всюду платні підписки. Багатство тих, хто приймає рішення або правлячого класу, пов'язане з вартістю акцій. Якщо бізнес прибутковий, але не розвивається, акції не ростуть. Якщо акції перестануть рости, бізнес зазнав краху. Постійне користування телефоном і відсутність розумової присутності в повсякденних життєвих ситуаціях. TikTok справді змусив людей танцювати перед своїми телефонами в громадських місцях. Люди кричали на мене в громадських місцях за те, що я псую їхнє відео. Я просто дивлюсь на них як на божевільних і продовжую займатися своїми справами. Досить зухвало думати, що ти можеш контролювати те, що роблять інші люди в громадському місці, щоб ти зміг зробити своє ідіотське відео. Базова перша допомога має так само широко вивчатися, як вміння читати, але це, на жаль, не так. Загальний час, який люди витрачають, дивлячись на екрани комп'ютера, телефону чи телевізора. Так, я розумію, що вказую на це, дивлячись на екран.
Дівчата-підлітки фактично створюють еротичне порно на TikTok. Діти не повинні мати безконтрольного доступу до соціальних мереж. Це лайно для мене дивне. Діти в інтернеті ідентифікують свій вік, повне ім'я, стать і сексуальну приналежність, а також довгий і детальний список усіх психічних захворювань і тригерів, які, на їхню думку, можуть потрапити до людей, перш ніж вони навіть зможуть зрозуміти концепцію конфіденційності. Той факт, що у людей практично вся інформація у світі під рукою і більшість людей не освічені, ніж будь-коли. Не ставитися один до одного як до людей. Ми надто злі один на одного. Особливо в інтернеті. Ми ніби забули, що інші люди теж мають почуття. Одержимість тим, щоб мати речі тільки для того, щоб вони у вас були. Ми хочемо не те, що для нас необхідно, а просто хочемо мати це і все. Для мене це справді дивно. Записувати, як ти робиш добру справу. Ви робите це тому, що це добре, чи тому, що хочете уваги і похвали? Ходити на роботу чи громадські заходи, знаючи, що ви заразилися якоюсь хворобою. Люди, які поклоняються знаменитостям. Деякі люди готові загинути за них, але знаменитостям начхати на вас. Кількість сміття, яке ми створюємо. Зверніть увагу на те, скільки абсолютно нікчемної упаковки виноситься з кожного домогосподарства на вашій вулиці в день вивезення сміття. Я так само винен, як і будь-хто інший, але це неймовірна трагедія спостерігати, скільки відходів ми всі виробляємо. Наскільки нормалізовано вживання алкоголю? Якщо ти цього не робиш, то ти дивний. Алкоголь – це наркотик, і рішення про те, вживати його чи ні, має бути відповідальним рішенням.